Привіт, малята! А відгадайте загадку і дізнайтеся, про яку пору року ми будемо говорити сьогодні. Слухайте уважно. Сніг на полях, лід на річках, хурделиця гуляє. Коли це буває? Так, взимку. Правильно, ось і завітала до нас чудова, чарівна та морозна зимонька. А давайте ми разом з вами пригадаємо, в які зимові ігри можна гратися в цей час. Так, кататись на санчатах, на лижах, на ковзанах, грати в сніжки та, звичайно ж, ліпити снігову бабу або сніговика. А ви знаєте, у мене біля двору сніговик стояв учора, я його сама зліпила, але вночі кудись він зник, мій такий гарнесенький сніговик, і ще й весь сніг розтанув. Але точно знаю я, малята, що він у ліс побіг гуляти і друзів собі шукати, бо ж він веселий сніговик, і сумувати він не звик. Що ж тепер робити? Немає такої можливості із снігу зліпити. Але не засмучуйтесь, малята, ми з вами разом зробимо справжнє зимове свято. Ми зробимо сніговика, щоб він не розтанув. Тож давайте починайте і мені допомагайте. Ще треба йому мітлу в руки дати, і тепер можна з ним разом і танцювати, і в зимові ігри грати. А я вам, малята, кажу до побачення, до нових зустрічей!